Всім привіт, друзі! З вами вже знову СНДТ, друга частина. Сьогодні будемо машину справляти. Ми вже почти її справили. Ну, ми вже справили почти, як, як ви бачите. Койойне, койос, койоса є, фар є, все, ми вже готові. Фін, я так ламаю. А сьо ми та водителю все надо. Гонки звук, почему нема звука? Я не понимаю, ну, ладно, те ми не будемо говорити. Ми забудь. О, молодець, молодець, закрив мені двері. Бо, ой, боже, він просто не поставив мені двері. Ну що вже, поїхали. Да уж, я не ожидав. Такого він ламає двері теж. Ну що, поїхали. Гонки зву не гонки там. Бо, о, все, поїхали. Які сапалку надо, коли закончится у нас бензин. Пока так не закончится, ого, камінь зараз почти що добились. І буду ну, нову машину будемо справляти. Кілометр, ой, ладно, де не будемо обещати і манію їде. Уже двісті набрав. Так быстро тачка їде. Він сапалку робить. Уда быстро, быстро, багато. Куди так быстро їде, я так не ожидав. Ха, воно так їде. Те голос ми хаваємо, бачите, і те друга частина, ви знаєте. Ладно, ми не будемо те розказувати, тому що я вам ого, вже, вже п'ятсот, там як там п'ятсот може. По шутку. Бо я, боже, давився, давила, боже, да нас як зараз поламали. Шум став. А ого, там магазин є. Надо його туди піти. Він, ого, а де взявся тим самоліт уще? У нього нема жизни. А, вони піймаються у нас, коли є їжа. Що ми не голодні. Пока. А я надо їхав уже, ну ладно, поїхали. Тільки спочатку включить. Все, поставили і поїхали. Почему? Э, куда ти? Рука, боже. Все, поїхали вже. О, все, поїхали. Що сам? Ладно. Їдем. Почекай. Та куди ж ти, ну, ка- куди ми їдемо? Ми назад їдемо. А направо повертати. Я люблю направо, ну не хочу. Да, все, воно поставило. Їдем, тільки магазини попустити. Стій, машина. Стій, виключаємо.
Давай. Все, домовились. І можна зараз робити, як там робити? Да, от у нас не одної дії нема. Що, їхати далі? А що з колесом? То все нормально, наче. Тільки мені щось якийсь повал. Ну, давай, поїхав. П'ять, тільки він повернув. Не душина мене так, коли він випив. Ну, лев просто пікався, може, за мною все. Я не думаю, він так пікався за мною. Я не думаю, нуль процентів, а один. Я не знаю. Все, поїхали. Ти там магазин. Ми його вже пропустили. Ти опять? О, нет! А я до Феда їде, без сюда, без тіфі, доженем. Ой, я магазин вже бачу, тільки. Давай, останови, давай. О, все, все. Фу. Все, пішли вже в магазин. Дивіться, що там, я не думаю, там зомбі буде. Фух, і надіюсь, зомбі не буде. Як у мене жена так быстро, не жена там. Як хочете говорити там. Я йду жену зараз, а вже. Ладно, це вже пізно вже було. Магазин, там, думаю, його ж- то він загризли вже. Не чити є, ви бачите. Наші він чити, він ж тільки їдімку там. Ладно, я вам не буду те другу третю частину скажу. Ого, і стає десь буде безплатно. Брати, не копіяти їх ще. Ого. Якраз до зомбі будемо вбивати. Поки, да, вдома я не застаю сам собі. Заправка нам потрібна вже. О, хватит. Ко- Да, бесплатно здесь можно купить, где показывает, сколько грошей надо. Чому ще? У вас буде чорна машина. сорок п'ять гривень. Понятно. Фух, ти вже нас. Да, ну все, що берете в магазині? Іди дасть гроші, і ти буде дуже смішно. Будемо тікати з машини. Машину будемо брати їхати. Тільки він може бісеткою жити. Ну, де їхати. Тільки не їхати там, як на українському, усе так ту само. Ну давайте, всім пока-пока, ще третю час.